Навіть у важкий час продовжують планувати майбутнє мирне життя і наші захисники в окопах. Сьогодні серед них є чимало іноземців, представників інших держав, і вони стикаються з певними проблемами щодо свого статусу в Україні. Про це ми сьогодні поговоримо з керівником міграційної служби в Одеській області Оленою Погребняк. Олена, ми з вами зустрічаємося саме в таке свято, День наших захисників, і я хочу саме з них почати, з їх проблем почати, бо сьогодні на фронтах воюють не тільки українці, а й багато наших, ну не скажу наших громадян, тих, хто проживав в Україні до війни, тих, хто приїхав сюди боронити нашу землю поруч з нами. Ось якщо людина, наприклад, ну це азербайджанці, чи грузини, чи ці ж росіяни, якщо вони воюють за Україну, чи можуть вони отримати українське громадянство, чи можуть вони хоча б посвідку на проживання?
На сьогоднішній день наше законодавство нарешті надало цим громадянам певний статус. Тобто, якщо людина має військовий квиток, якщо людина має контракт, вона знаходиться на території України законно. Тобто, фактично, наше законодавство прирівнює наявність військового квитка у іноземця до тимчасової посвідки на проживання. Тобто, фактично, така людина користується всіма правами, що як людина, що знаходиться тут законно на тимчасовій посвідці. Ми отримуємо величезну кількість запитань від наших військових іноземців, як бути їм після перемоги.
Угу. Після, да, після війни.
Тобто ті, хто є громадянами Білорусі, ті, хто є громадянами Російської Федерації, вони не зможуть повертатися і не хочуть в першу чергу.
Так.
Така ж ситуація в нас є з громадянами Грузії, наприклад, що, що робити їм? В даному випадку, враховуючи те, що ці люди знаходяться законно, вони можуть подати як на дозвіл на імміграцію при наявності документів та підстав для цього, вони можуть одружитися, тому що багато з них саме із цим питанням до нас звертаються, що в них є вже на фронті
Наречена, а вона...
наречені, що робити їм. А навіть деякі з них вже отримали громадянство, хтось в процесі отримання. Якщо є подання певного органу, наприклад, як Міноборони, якщо людина має бойову нагороду, то такі люди представляються до громадянства України, яке надається президентом України, і такі випадки в нас є. І навіть наше законодавство для таких громадян робить певну процедуру щодо відсутності обов'язкового виходу з громадянства країни попередньої. Тобто громадянам Російської Федерації неможливо фактично поїхати до консульства посольства і подати заяву про вихід, якщо він е, воює на боку України.
Угу. Ну так, це зрозуміло. Тобто вони можуть просто з військовим білетом, вони квитком прийти до вас, до міграційної служби, чи тільки через Київ?
Чи з адміністрацією?
Ні, подається в міграційних службах по місцю, там, де зручно, там, де зручно, екстериторіально це робиться, тобто наявність документів ми консультуємо, в більшості випадків все ж є наявні документи у людей.
Мі- Тобто можна по місцю проживання чи там знаходження, там, там. Угу.
І, але ж, уявляєте, під час війни, якщо б це були тимчасові посвідки, як це було до повномасштабного вторгнення у військових, які, наприклад, приймали участь в АТО, коли з чотирнадцятого року по двадцять другий, то у людини закінчуються документи, їй треба поновити, подати документи, як це зробити, коли ти в окопі.
Угу. Так, так, так було, да.
То в такому випадку військовий квиток, контракт, це людину позбавляє такої необхідності щось робити з документами.
Ну,
І я вважаю, що після перемоги ми будемо матимемо величезну кількість таких звернень, і я сподіваюся, що по всіх ми зробимо позитивний результат.
і... Так. А, Олена, але є і інша проблема. Є багато, до речі, і в, по Одеській області е, громадян, е, які мають, особливо е, т- тих, хто поїхав, е, хто має зараз двійне, подвійне громадянство чи два паспорта, наприклад, Румунії, Болгарії, Ізраїля та інше. Ось на що мають права, вообще, як можуть пересуватися через кордони е, люди ось саме з такими документами.
Ну, почнемо з того, що наш закон України про громадянство е, передбачає наявність у громадянина України лише одного громадянства, тобто подвійне громадянство в нас не визнано і фактично законом не підтримується. Тобто
Але воно є і у багатьох.
людина визнається у відносинах України, стаття перша закону України про громадянство, громадянином України. Якщо за кордоном людина отримує громадянство будь-якої іншої країни вже в повнолітньому віці, відповідно до закону України про громадянство, це є підставою для втрати громадянства України. Але ж, е, якщо я вірно розумію ваше питання, ми також отримуємо такі запити від наших громадян на гарячу лінію, що мені робити, якщо от, особливо це чоловіків виключно стосується, мій син вже там двадцятирічний, наприклад, отримав громадянство Болгарії, чи може він перетинати кордон вже не по українському паспорту громадянина України, а по громадян...
Мгм. Так, так.
паспорту громадянина Болгарії? Ні. Враховуючи те, що відповідно до законодавства людина, документована паспортом громадянина України, для України є громадянином України. А випадок того, що людина порушила законодавство України, порушила, отримавши паспорт громадянина іншої держави, в даному випадку лише є підставою для початку процедури міграційної служби щодо втрати громадянства України такою людиною. Тобто ця людина повинна до моменту втрати громадянства України виконувати всі обов'язки, у тому числі військовий обов'язок, який покладається на повнолітнього громадянина України.
Мгм. Тобто, вірно чи вірно я зрозуміла, якщо у чоловіка, ну, у хлопця, наприклад, е, був до початку війни, було два паспорта, наприклад, там болгарський паспорт, і він поїхав за тим паспортом до е, ну, за кордон, до Болгарії, наприклад. Тобто він, якщо він повернеться сюди навіть по цьому паспорту, то буде порушено якусь карну справу? Чи...
Е, В даному випадку е, законодавство лише розробляється щодо відповідальності за такі дії. Тобто ми кажемо про відповідальність в рамках законодавства про громадянство.
Так.
Тобто людина, яка, якщо е, от ми кажемо, що він отримав це болгарське громадянство в повнолітньому віці, тобто це е, притягає до відповідальності щодо позбавлення українського громадянства.
Так. Угу.
Але він залишається для України громадянином України. І отримати повістку, наприклад, він повністю може і повинен виконувати обов'язки громадянина України.
Так, да. Угу. Ой, щодо повісток, розкажіть, будь ласка, якщо, наприклад, візьмемо ситуацію, коли у людини закінчилась дія паспорту за кордоном, якщо там чоловіки перебувають за кордоном, наприклад, вони працювали і не повернулися сюди за часи війни, чи може він прийти до там наших дипконсульств, там, щоб обновити свої документи? Він хоче залишити громадянином України, чи не вручать йому повістку? Взагалі, як це зараз відбувається?
Міграційна служба представлена на сьогоднішній день відповідно до рішення нашого уряду державним підприємством Д П «Документ», яке працює за кордоном і приймає наших громадян.
Угу.
Д П «Документ» на сьогоднішній день діє вже в величезній кількості європейських країн, наприклад, в чотирьох містах Польщі, в Німеччині, в Словаччині, в Іспанії, в Туреччині. Тобто, якщо людина звертається до Д П «Документа» за кордоном, на сьогоднішній день ми не робимо будь-яких розмежувань щодо чи звернулася жінка чи чоловік, тобто людина отримує повністю послуги щодо відновлення документів.
Угу.
Ми дійсно маємо величезну кількість людей, хто поїхав з початком повномасштабного вторгнення по свідоцтвах про народження, по закінчених термін дії паспортах, по вклеєних дітях в паспорти.
Угу.
І маємо проблеми в наших громадян щодо їх перебування за кордоном, враховуючи такі документи, якщо фактично вони не приймаються в більшості країн на сьогоднішній день. То можливо поновити документи, оформити в Д П документ. Також можливо, наприклад, оформити посвідчення водія. І також можливо не лише отримати закордонні паспорти, а й ай ді-картки, тому що для людей важливо фактичний зв'язок з Україною, і внутрішні документи фактично не потрібні за кордоном, ай ді-паспорти.
Угу.
Але ж ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб людина підтримувала зв'язок з Україною і дітям, яким виповнюється, наприклад, чотирнадцять років, оформлювати паспорти. Так.
Повістки вручають? Ви вручаєте?
Д П-документ повістки не вручає.
Не вручаю, зрозуміло. Так, тоді е, давайте поговоримо про е, те, що відбувається в нас в країні. Е, вас ввели послугу, таку, мені здається, дуже зручну, одночасне оформлення документів як для дітей, так і для батьків. Коли одночасно це можна зробити, це е, трохи е, прискорює процес. Як зараз це відбувається?
Найзручніша послуга, яка завжди була найвеличезнішим запитом людей.
Угу.
Про що мова? Наприклад, перша ситуація. Дівчина вийшла заміж і змінила прізвище.
Угу.
То вона приходить на міграційну службу, перші дії вона подає на зміну прізвища в внутрішньому паспорті. Треба подати, очікувати готовність паспорту, і лише коли ти отримала на руки внутрішній паспорт, подати на закордонний.
Угу.
На сьогоднішній день таку послугу можна зробити одночасно, тобто подати при зміні прізвища, наприклад, як на ай ді, так і на закордонний паспорт. Також це робиться, наприклад, при втраті документів.
Угу.
Така ситуація в нас виникає, коли прийшов один з батьків оформлювати паспорт закордонний, наприклад, або ай ді-картку дитини, а в нього самого в сорок п'ять років не вклеєно фото.
Угу. Угу.
Або, наприклад, приходить мати і каже, я десь загубила свій паспорт, шукала, шукала, дитині от тягнула, не оформлювала паспорт, але ж то спочатку раніше було треба батькові е, оформити документ, а потім лише дитині. На сьогоднішній день можливо подати одночасно.
Угу.
Тобто, наприклад, батько подає на ай ді-картку, сорок п'ять років не вклеїв фото вчасно, і подає дитину свою на закордонний паспорт. Або мати, яка виявляється, вийшла заміж, вже народила дитину, прийшла оформлювати закордонний, не змінила прізвище.
Угу.
Тобто вона подає на нову ай ді своє, на свій новий закордонний паспорт і дитині на оформлення закордонного.
Все одразу, оптом.
Ми приймаємо одночасно і виконуємо в терміни, які декларовані. Тобто на сьогоднішній день міграційна служба працює в режимі такому, що повністю дотримується регламент. Тобто термінові паспорти приходять нас за сім днів, нетермінові за двадцять робочих днів, тобто все вчасно, як годинник працює, люди отримують, працюють електронні черги по всіх підрозділах. І якщо зайдете, наприклад, на наш сайт для запису, тобто побачите, що вікна вільні є, навіть є там сьогодні на сьогодні, сьогодні на завтра.
Ага, навіть так.
Тобто ми збільшили максимально.
А вартість? А вартість послуг не змінилася, коли оптом?
Вартість послуг е, ні, тобто це буде е, послуги е, сума, тобто за кожну окрему послугу вона буде такою.
Угу. А, як і було?
Тобто, наприклад, закордонний паспорт терміновий на сьогоднішній день коштує тисячу чотириста дев'яносто вісім гривень, нетерміновий вісімсот п'ятдесят шість.
Угу.
ай ді-картка стоїть термін, коштує нетермінова чотириста п'ятдесят гривень, термінова вісімсот двадцять. Але ж, ще раз нагадую, для громадян, які зареєстровані на території міста Одеси, Одеська міська рада робить велику приємну дію, так надаючи певним категоріям громадян, менш соціально захищеним, це інваліди першої і другої групи, багатодітні. Великий перелік є на сайті Одеської міської ради, також розміщений на сторінці Фейсбуку Міграційної служби в Одеській області щодо пільг.
Угу.
Наприклад, люди старше вісімдесяти років, тобто на тридцять відсотків сплачується менша сума. Це дуже суттєво, враховуючи такі уразливі категорії громадян.
Угу. Чи... А, Олена, і я читала, що у вас якісь зміни з адресами міграційної служби відбуваються зараз по регіону. З чим це пов'язане і де, де шукати людям міграційної служби?
З чим це пов'язано, вперше хочу відповісти. Для покращення послуг населенню раніше так історично склалося, що міграційна служба в більшості випадків, раніше це були паспортні столи в полі-, в поліції, в міліції <laughs> тоді.
Так, так. Да. При, при поліції, при міліції.
Та, тобто фактично знаходилась міграційна служба в приміщеннях поліції по районах.
Так.
Це було не дуже зручно для громадян, враховуючи непристосованість цих приміщень для прийому і враховуючи те, що неможливо було надати повноцінно послуги, наприклад, категоріям громадян, не завжди можливо пандус встановити, якщо ми на другому поверсі, наприклад.
Угу.
Тобто, а в більшості підрозділів на першому поверсі була поліція, да, на першому поверсі поліція, а ми на другому поверсі.
А я знаю, що і на третьому, і на четвертому є таке.
Тобто, що б ти не робив, пандус або ліфт, ну, ніяк.
Ніяк.
То в даному випадку ми практично всі приміщення, що знайшли, це виключно перші поверхи. І є програма на сьогоднішній день ще й так, так співпадає по обладнанню райвідділів Open Space пространством для того, щоб це було Custody Records дуже зручно для громадян, тобто відкрите пространство для прийому, для того, щоб це відповідало нормам.
Угу. Прозрачні офіси, такі як в Грузії свого часу.
Ну, фактично так. Так, для поліції, тому ми е, переїжджаємо е, з приміщень, які ми раніше займали, в нові зручні приміщення.
Угу.
Е, Дуже дякуємо громадам, е, які нас підтримали, і ми отримуємо нові приміщення вже обладнані, відремонтовані з меблями. Наприклад, е, зараз ми висвічуємо на нашій сторінці Facebook такий переїзд в Біляївки ми виїхали і зараз будемо розміщені в селищі Маяки
Угу.
Одеського району, поближче для скупчення великої кількості людей.
Поближе до кордону, до скупчення.
Тобто фактично ми підраховували кількість населення, кількість розміщення населення, які користуються послугами. Також ми робили соціальні опитування громадян, які приїжджали, наприклад, до Біляївського підрозділу, де їхали, звідкіля. Тобто на сьогоднішній день по більшості послуг є екстериторіальні.
Угу.
Що це означає? Неважно, незалежно, де ти зареєстрований, де тебе зручно, ти отримуєш свою послугу.
Угу.
Тобто, і ми вибираємо такі райони розміщення, щоб це було зручно найбільшому скупченню людей. Тобто, на сьогоднішній день в Маяках Ми можемо забезпечити величезну парковку для людей. Це дуже важливо, враховуючи те, що це сільська місцевість, люди їдуть в більшості власним транспортом.
Ну, це дуже важливо, да. Угу.
І е, дуже зручні приміщення, які завдяки місцевій владі обладнані і пандусами, і кнопками виклику для інвалідів, і окремо від поліції.
І окремо від поліції. Від поліції. Це, це також важливо. І на останнє, в нас, на жаль, обмін часу в ефірі. Розкажіть про новації, що стосується перевірки браків з іноземцями. Ось що це таке запроваджують в Україні.
Ми довго це очікували.
<laughs>
Я про це неодноразово писала, говорила, і це взагалі проблема України була, якщо порівнювати з кількістю досвіду, який вже сформований в європейських країнах, Сполучених Штатах. Нарешті законодавство передбачає перевірку браків шлюбів на фіктивність.
Угу.
Це найвеличезніша, найвеличезніший крок для розвитку міграційного законодавства в Україні. Про що мова? Право на шлюб мають усі, але ми це визнаємо.
Так.
Але ж це і шлях, шлюб, це і шлях протиправного
Отримання громадянства.
отримання, наприклад, і громадянства, і посвідки на проживання як можливий шлях.
Угу.
Тому е, ми маємо право детально перевіряти, чи цей шлюб є е, дійсно покликом чоловіка та жінки створити родину і жити довго та щасливо.
Тобто, як в Штатах ми бачили в багатьох фільмах, як це відбувається в Штатах, як міграційні служби там працюють.
Так, нарешті. Нарешті цей досвід буде запроваджено в Україні.
Ну,
Для нас це величезніший крок, і я сподіваюся, що це буде захист українського паспорту ще посиленіший, враховуючи, що його ці документи отримують люди, які дійсно приїжджають в Україну для того, щоб створити родину. Щоб зрозуміти, якщо іноземець хоче приїхати в Україну, окрім шлюбу є величезна кількість інших шляхів.